Всім привіт! Йду з метро. Запекла м'яско, це філе індюшатини з луком і картоплею. І роблю собі тарілочку. Залила трошечки капусточки такої, раз я купила. Тарілочку зараз покажу. Дуже смачна. Ось така тарілочка в мене: йогурт, зелень, помідорчики, огірки, олівки, трошки картоплі, капусточка різних сортів, шматочок вчорашнього або позавчорашнього пиріга. І ось таке м'яско. Так, приємного апетиту. Хто зараз насолоджується, бо потрібно хоч в чомусь знаходити позитивні моменти. Ну, навіть якщо це буде їжа, то це теж неплохо, бо можна поїхати з глузду. <laughs> Так, ось так. Ось такий в мене сьогодні обід. М'яско з молодою картоплею запечене і індюшатина. Салатик, йогурт. Що тут? Ага, десерт. Диня, лохина і абрикоси. Чомусь мені так захотілося абрикос. Ой, смакота. Ось так виглядає. Багато. Ну, якщо не <laughs> здолаю, залишу. Дуже люблю диню. Бусиночка. І ти сонечко. Моє сонечко. Хто це тут у мене лежить? А? Буся. Да, моє сонечко. Що, чекаєш, коли тебе погладять, да? Манюня. Що? Де моя мордашка? Де моя мордашка? Отак. Так. Моє сонечко. Моя солодесенька. Давай семерочку.
Роблю кіш і використовую борошно нутове. Прям відкриття. Я, по-перше, вперше його знайшла в метро. І додаю ще овсянку. Сіль і трошечки водички. Ось такий корж виходить. Воно видно, що воно таке. Ну, мені по вкусу, я вже пробувала, мені подобається. Ну, а по-перше, що нема борошна. Нут все ж таки, мені здається, краще. Це бобові. Так що <clears throat> експериментуйте. Готую знову пиріг, кіш. Все, що у вас є. От, наприклад, в мене зараз є така шинка. Можна використовувати і рибу, і все, що завгодно. Ось я зробила залівку, 4 яєчка, 100 грамів слівок, 20%, сир 100 грамів. І також шпінат. Зараз трошечки потушу. І все з'єднуємо. Виливаємо на те тісто, що я вам показувала до цього. Трошечки можна горішки, можна використовувати кунжут, посипати, і буде дуже смачно. Ось так зсипаємо, з'єднуємо. Бікон, рибка, консерва, все, що у вас є. Шпінат, навіть лук-порей. В общем, кожного разу це може бути інше. Тому можна експериментувати. І потім я ще додам шпинат. Тісто вже запеклось, шпінат готовий. І ми додаємо його сюди. Так, додаємо. Краще остужати, щоб яйця не спеклись. Просто перемішуємо. Коли просто шпінат ціленький, мені краще подобається. Ну, якщо у мене зараз був заморожений. Це теж нічого. І потім заливаємо. Потім заливаємо ось цю форму. Ось так. І розподіляємо. Сьогодні в мене такий, цей може бути і рибний, і також просто овочевий, та ж фасоль. Все, що завгодно. Ось так. Потім, як я казала, можна посипати кунжутом.
Горішками. Взагалі по рецепту йдуть лісові горішки. Ну, вони дорогі, тому сьогодні в мене їх немає. І ставимо у духовку. І ось пиріг. Ось такий красень. Зараз візьмемо ніж. Так, готовий. Ось такий в мене буде обід. Трошечки авокадо. Щось не дуже удачний, не дозрів і не м'який. Кусочок, шматочок пиріга, салатик, диня. І ще до цього йогурт греческий. Дуже люблю. Ось так. Приємного апетиту! Апетиту, апетиту! Такий пиріг в розрізі. Смачнющий. Не пожалкуйте. У Лізи Глінської цей рецепт. Він в неї називається з червоної риби. Кіш. Завжди його роблю і роблю різним. Ось такі в мене покупочки. І водичка, і яєчка. Все. Такі у мене продукти сьогодні. Вже встигла скупитися зранку. Молодець. Так, ось метро. Купила трохи продуктів, йду з метро. І сьогодні ввечері збираюсь їхати в Саврань, муж мене умовив. І, можливо, я поїду. Можливо. Напевно. Так що так. Зніму відтуди трошечки. Трошечки змінимо обстановку. Що так, до зустрічі. Так що якась температура знизилась, вода в морі холодна, і плавати якось не дуже хочеться. Так що подивимось, як воно буде. Ну, а так ще спекотно. Температура дуже комфортна, таке небо. Якщо вам видно, дуже красиво. Ось такі ліани скрізь. Зараз покажу, навіть у Греції, коли я була. Ось такі ліани там скрізь. Що, природа не дуже сильно відрізняється. Скрізь можна жити, звичайно. Йду з кожною хвилиною все спекотніше і спекотніше. Жара все ж таки ще буде.
Так по-різному вдягнені люди. Тільки що жіночка вообще в пальто. Не знаю. Така спека. І це ще тільки друге число. А небо це щось. Так мені подобаються оці ліани. Вони ж скрізь. Скрізь. Красунечки такі. Дуже гарно. Подивіться, яка краса. <laughs> Як красиво. Чудово. Таке красиво. Небо. Сьогодні дуже красиво. Ось така в мене смакота. Це в мене обід. Ось так виглядає. А ще в мене десерт. Лохина на вибір. <laughs> Макарони і кава. В термокружці на випадок, якщо буде відключення світла. <laughs> Угу. Ось так. Приємного смаку. Краса. Сонечко вже сідає, а я у подорож.
Показувала.
Добрий ранок. Я в Саврані і буду снідати. Ось такий в мене сніданок, кава, лохина і ось такий вид в мене. Не прокинулась, небо затягнуло. Так що так. Гарного дня. Хто тут в мене сидить? Хто сидить? Крисунь. Кс-кс-кс. Ханна. Ханна. Що з глазами? М? Дивись, що я даю, а? Дивись. Давай. Скажи. Наїлася? Я собі придумала таку. Краса неймовірна. Ось так.
Один з одної пари, другий з другої пари.
Персики ростуть. Так ти що, водичку пішов набирати? А вони тут, мабуть, насос поставили, так?
Так, щас скажу, щоб нас не шукали.
Калина. Ось такий будинок. Віконце. І скільки їх лежить. Я зібрала ось такі дуже гарні яблучка. Все, курочки пішли.
Для красоти, да, воно?
Тетя Галя, ну питайся, Антон. Тетя Галя.
Питаю, чи це для красоти, чи там щось є корисно в тих квітах.
А то. Он до помидор
Ні.
Ні.
росте.
А корисне ти маєш в виду
А чи буде?
Ну, з'їсти, да, чи ліки, чи випити.
ліки якісь? От їсти теж. Ні, мене
Все, поїхали далі. Провідали і можна йти далі.
Да.
Стань з бабусею. З бабусею стань.
Добре, добре. Сама найстарша з нашого роду на
Добре.
Ну да.
сьогоднішній день, правильно?
Бабушка Ніна.
Бо
Калини не хочете, Антон?
вона ще ж, да, це ми приїдемо після
Та ще рано. Ще морозів не було.
Да.
перших морозів.
Угу.
Приїжджайте за калиною.
Пришлю ганса. <laughs> Ось калина, тут такий чудовий кущик. Ось так, так.
Нейросеть.
Мама з донькою.
Нейросеть. Ти що?
Красуні.
Страшилки такі дві.
Ні, ні, красиві дівчата.
Да, дуже.
Не надо.
Не сильно. Я понял.
Пока!
Це не всі.